Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Про що дискутують світові політики у Києві? Чи досягли санкції ЄС та Росії бажаної мети? Навіщо швейцарцям новий гімн? Європа мусить і далі посилювати санкції проти Росії, якщо та перешкоджатиме процесу мирного врегулювання на Донбасі. Про це президент Порошенко заявив, виступаючи на форумі ЄС у п'ятницю. Поговорити про реформи в Україні в контексті угоди про асоціацію з Європейським Союзом до Києва з'їхалося багато відомих світових політиків, щоправда, переважна більшість із них з префіксом «екс». Чи можна очікувати на зустрічі, організованій українським олігархом, критичної дискусії про реформи в Україні?
На дванадцятий щорічний форум «Ялтинська європейська стратегія» приїхали понад триста західних політиків. Їх запросив на цю подію до Києва український мільярдер Віктор Пінчук. Гостей привітав і президент країни Петро Порошенко. Західні політики зібралися, щоб обговорити, як Україна виконує пункти угоди про асоціацію з ЄС.
I see this government as the first one who's actually started taking difficult reforms, raising
Я бачу, що цей уряд взагалі став першим, який реально взявся за складні реформи. Він підвищив ціни на газ для населення, а це вкрай непопулярний захід.
reform, and this is the first government that has the courage to do that.
Цей уряд першим наважився це зробити.
Боротьба з корупцією в Україні, як і раніше, є неефективною, зазначають європейські політики. Однак розуміють усю складність ситуації, у якій опинився Київ.
I think we should have some understanding for the very difficult and specific situation in which Ukraine has been doing reforms.
Я думаю, що варто розуміти, в яких складних та специфічних умовах Україна проводить реформи. Це і реформа держустрою, і демократичні реформи, і боротьба з корупцією, і реформам потрібно дати нових імпульсів.
And the reforms of the state, democratic reforms, and the fight against corruption, they should be given even a new impetus.
На форумі лунала критика на адресу Росії, котра, на думку західних політиків, підтримує сепаратистів на Донбасі. У конфлікті на сході України вони вбачають загрозу для Європи. По-справжньому гострої дискусії на форумі не було. Більшість західних політиків, які взяли у ньому участь, вважаються друзями України. Їхня критика на адресу української влади була помітно дозованою, зокрема і щодо президента Порошенка. Європейські політики зазначили, що після Майдану в Україні сформувалося сильне громадянське суспільство, і воно здатне контролювати виконання реформ.
They realize that, of course,
Вони усвідомили своє коріння. Так, у них є етнічні росіяни, над ними тяжіє радянське минуле. Втім, це вже нікого не бентежить. Вони хочуть ухвалювати власні рішення.
За минулий рік вдалося виконати далеко не усі пункти угоди про асоціацію з ЄС. Наприклад, європейські країни поки що таки не скасували візовий режим для українців. Умовою для такого кроку Євросоюзу залишається виконання реформ у повному обсязі.
дванадцятого вересня виповнюється рік відтоді, як Євросоюз суттєво розширив санкції проти Кремля. Однак за весь час, що триває санкційна війна між Росією та Заходом, ані та, ані інша сторона бажаної мети досі не досягли. Мінські домовленості, попри зусилля Європи, все ще повноцінно не виконуються, а проголошена Кремлем стратегія тотальної імпортозаміни на практиці б'є і по економіці країни, і по російському споживачу.
Символом санкційного протистояння Москви і Брюсселя став сир. Росія була його імпортером номер один у світі. Головною причиною цієї імпортозалежності була нестача сировини та застарілі сироварні. Причому більше половини усіх сирів до Росії постачалося з Європи. Тепер ця цифра близька до нуля. Як звітує Росстат, нині зростає вітчизняне виробництво сиру. Але гравці ринку ставлять ці дані під сумнів, адже часто за сир в Росії видають сирний продукт, який поступається за якістю.
По данным того же Росстата, производство сырного продукта
За даними Росстату, виробництво сирного продукту в нас зросло на двадцять чотири відсотки, хоча, за нашими даними, воно зросло на третину.
хотя по нашим данным он где-то вырос на вырос больше, то все, все прочие сыры выросли меньше.
Якщо воно зросло більше, приріст виробництва решти сирів був меншим.
Проте зниження якості і зростання цін не позначилось на настроях росіян. За результатами опитування Фонду громадської думки, оприлюдненого наприкінці серпня, сімдесят відсотків громадян Р Ф схвалюють запровадження ембарго. А ось на знищення санкційних продуктів у Росії дивляться інакше. Радикальні заходи підтримали трошки більше як сорок відсотків опитаних. Майже стільки ж висловились проти. Росія сприймає заборону пармезану та моцарели як вияв патріотизму. Підприємці ж очікують обопільного зняття обмежень, адже вони загальмували співпрацю з партнерами з Європи.
Да, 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 да. Пародия наших амбассадоров. Нам были интересны их опыт, технологии, бренды, ресурсы, а их было
Нас цікавив їхній досвід, технології, бренди, ресурси. А вони були дуже зацікавлені в тому, щоб вийти на російський ринок.
в этом рынок. Да, и, собственно говоря, мы уже э, фактически финализировали наши переговоры, но тут пришел период санкций, и, и, естественно, стороны взяли паузу.
Ми були вже на фінальній стадії, але було запроваджено обопільні санкції. І, звісно, сторони взяли паузу.
Агенція Фіч не очікує зняття санкцій щонайменше до дві тисячі сімнадцятого року. Керівництво Росії також неодноразово натякало, що обмежувальні заходи діятимуть довго і робить ставку на імпортозаміщення. Експерти такою перспективою стурбовані.
У нас уже был опыт импортозамещения
Ми вже мали досвід імпортозаміщення впродовж сімдесяти років, і він призвів до колапсу економіки і різкого погіршення якості життя. І те, що сьогодні російська влада намагається реалізувати, це Панамський канал. Витратять купу грошей і нічого не досягнуть.
ничего не будет достигнуто.
Однак у Кремлі вважають, вже за десять років Росія зможе майже повністю замінити імпортні харчові продукти.
Пошуки швейцарцями нового гімну виходять на фінішну пряму. У суботу під час телевізійного шоу стане відома пісня-переможець, яку згодом винесуть на референдум. Зазвичай гімни змінюють з політичних причин. Швейцарці ж цього прагнуть через зовсім інші міркування.
Швейцарцям є чим пишатися і високими горами, і низькими податками, і сиром, яким ласує увесь світ, і годинниками, які йдуть точніше за інші, і кишенькові ножі, відомі в цілому світі. Але хто впізнає швейцарський національний гімн? Навіть у самих швейцарців з цим виникають проблеми. Знаєте текст?
Звісно.
Як він звучить?
Коли входиш туди у ранкову зорю.
На пам'ять не знаю.
Він у мене вдома записаний.
Можете заспівати?
Так, так.
Trittst die Morgenrot daher, seh ich dich im Strahlen.
У Швейцарській асоціації суспільної користі вважають, що національний гімн морально застарів.
Текст нинішнього гімну Швейцарії був написаний у тисяча вісімсот сороковому році. У ньому використовуються образні вислови, які самі швейцарці вже давно не вживають.
Колишній викладач музики Губерт Шпері цю думку, однак, не поділяє. Він готовий захищати кожну строфу нинішнього гімну.
Я вважаю, що він користується значною повагою за кордоном. Якось я чув від одного німецького репортера під час змагань з лижних гонок: «Послухайте цей гімн, який він чудовий».
Чи поділяє його думку більшість швейцарців, стане зрозуміло дванадцятого вересня. Протягом останніх п'яти місяців в інтернеті швейцарці голосували за гімн країни. Переможця кастингу оголосять в телевізійному шоу. Щоправда, це не означає, що ця пісня автоматично стане новим гімном країни. Спочатку у Швейцарії з цього питання має відбутися референдум.
Цінова війна на ринку нафти триває. Чорне золото, ціни на яке падають вже впродовж тривалого часу, наступного року, за прогнозами, продовжить дешевіти. Через це низці країн прогнозують суттєве зменшення видобутку цієї сировини. Тему продовжимо в огляді новин.
Видобуток нафти країнами поза ОПЕК у наступному році скоротиться на півмільйона барелів на добу. Це випливає з доповіді Міжнародного енергетичного агентства. За даними організації, через падіння світових цін на нафту істотно знизиться її видобуток у США, Росії та на шельфі Північного моря. У Сенаті США не набрала потрібної кількості голосів резолюція проти угоди з Іраном. У республіканській партії заявили, що використають будь-які механізми, щоб уповільнити реалізацію угоди. Вона передбачає пом'якшення санкцій проти Ірану в обмін на згоду Тегерана обмежити свою атомну програму. Керівник ем зе ес Німеччини Штайнмаєр у суботу виступить з мирною ініціативою щодо врегулювання конфлікту в Сирії, повідомляє ем зе ес еф ер ен. Її буде представлено на зустрічі з головами зовнішньополітичних відомств Франції, Росії та України, присвяченій українській кризі.
У Білорусі почався період передвиборчої агітації. Напередодні Центр виборчком країни зареєстрував чотирьох претендентів на посаду глави держави. Крім чинного президента Лукашенка, кандидатами стали Сергій Гайдукевич, Тетяна Короткевич та Микола Улахович. В Японії у результаті проливних дощів, повені та грязьових зсувів затоплені сотні будинків. двадцять дві людини зникли безвісти. Влада країни вже евакуювала понад сто п'ятдесят тисяч людей. сорокавосьмигодинна злива була викликана тропічним тайфуном Етао біля узбережжя Японії. У Нью-Йорку стартував тиждень моди. Провідні дизайнери представлять публіці колекцію «Весна-літо дві тисячі шістнадцять». Показ у Нью-Йорку відкриває модний марафон «Нью-Йорк, Лондон, Мілан, Париж».
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а Д В новини повернуться в понеділок. На все добре, гарних вихідних!